Добрий день. Президент Тайваню Лай Цзін-де запропонував Україні провести переговори щодо боротьби з порушенням санкцій після того, як президент України Володимир Зеленський згадав Тайвань як одне з джерел постачання компонентів для російських ракет. Відомо, що з моменту широкомасштабного вторгнення Росії в Україну у 2022 році Тайвань, який є гігантом з виробництва високоякісних високотехнологічних чіпів, послідовно посилював експортний контроль, щоб запобігти використанню високотехнологічних товарів в військових цілях. І Тайвань приєднався до широкомасштабних санкцій, запроваджених Заходом проти Москви. Виступаючи в Давосі в четвер, Володимир Зеленський сказав, що Росія не зможе виробляти ракети без критично важливих компонентів, що постачаються з Китаю, Європи, Сполучених Штатів та Тайваню. У відповідь президент Тайваню в своєму акаунті в соціальній мережі X написав, що Тайвань давно співпрацює з глобальними партнерами, щоб стійко підтримувати Україну через гуманітарну допомогу та скоординовані санкції. Ми вітаємо подальший обмін інформацією з президентом Зеленським для подальшого припинення незаконного перевезення вантажів з третіх країн та прихованого кінцевого використання. Також президент Тайваню написав, що є молоді тайванці, які пожертвували своїм життям, захищаючи свободу в Україні, маючи на увазі солдатів-добровольців, які загинули, воюючи проти Росії. Ми чітко заявляємо, будь-яка допомога агресору чи порушення міжнародних ембарго та правил експортного контролю є неприйнятними. Ми молимося за швидке відновлення миру в Україні. Виступаючи перед журналістами в Тайбеї, президент Тайваню також сказав, що він вітає, якщо Володимир Зеленський передаватиме Тайваню будь-яку інформацію про порушення санкцій. Ми готові посилити контроль за товарами, які проходять через треті країни, приховуючи їх кінцевий пункт призначення, щоб запобігти їхньому потраплянню до Росії, додав президент Тайваню. Відомо, що у листопаді Тайвань заявив, що переглядає експортний контроль, тобто посилює експортний контроль для дотримання так званої Васенаарської угоди. Це міжнародна угода, спрямована на запобігання розповсюдженню зброї. Хоча дипломатично ізольований Тайвань і не підписував її. Високопосадовці Тайваню, вони, скажімо так, особисто спілкуються з деякими українськими політиками, мерами українських міст, але немає публічно визнаного дипломатичного контакту між урядами Тайваню і України.
Тайвань і Україна не мають фактичних посольств у столицях одна одної. А тайванська гуманітарна допомога Україні, вона координується дипломатичними представництвами Тайваню в Центральній та Східній Європі. В самому Тайвані чимало політиків і політологів висловлюють думку, що вторгнення Росії в Україну є, скажімо, і загрозою для Тайваню, тому що у випадку, якщо Росія переможе Україну, то це заохотить, там, підбадьорить Китай в його прагненні силовим чином захопити Тайвань. І тому Тайбей сподівається, що Україна вийде переможцем з цієї війни. На все добре.